У Луцьку в хаті згорів чоловік. Юнак наїхав на бабусю, вона у лікарні. Чекали 11 онуків, як Луцьк зустрічав звільненого з полону захисника. Лучани привітали звільненого з полону волинянина Віталія Войтовича. Він житель села Зелене Луцького району. 60-річний боєць був у неволі з кінця 2023 року. Додому повернувся 15 січня. Вдома його чекали дружина, діти й 11 онуків. На Замковій площі привітати волинянина зібралися десятки людей. Із прапорами, квітами і плакатами вони скандували захиснику «Дякуємо».
То вам дякую, що ви нас чекали. І треба, щоб дочекатися всіх, щоб хлопці наші всіх повернули. Багато їх ще залишилося там. І треба боротися за те, щоб їх вернули скоро. І Богу молитися за всіх.
Президент України відзначив державними нагородами двох волинян. Йдеться про поліцейського Сергія Козака та старшого сержанта Олега Собуцького. Обидва брали участь у Курській операції. Полковник поліції Сергій Козак відзначений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Під його керівництвом бійці брали участь у деокупації Харківщини та Донеччини, у боях за Бахмут.
Також хочу подякувати 36-й бригаді, підрозділам 17-ї бригади, також підрозділам 47-ї бригади.
Торік, наприкінці літа, поліцейський очолив зведений загін на Сумщині, виконуючи проведення контрдиверсійних, стабілізаційних, профілактичних заходів.
Не забуваючи про наших воїнів територіальної оборони, це підрозділи 129-ї до цієї операції, які допомагали
Старший сержант Олег Собуцький родом з села Коршів Боратинської громади. На Курщині він влаштував засідку та унеможливив просування розвідувальних і передових російських груп.
підтримки правопорядку на місцевості.
Підрозділ під його командуванням знищив 15 окупантів, а потім прорвався на позиції артилерії, захопив гармату з тягачем і взяв у полон 5 російських військових.
І це дуже важливо, дуже важливо не просто згадувати, а пам'ятати всі бригади, всі підрозділи, хто цим займався і займається цією операцією.
Під ворожим вогнем Олег Собуцький організував евакуацію 7 одиниць пошкодженої техніки свого підрозділу.
Це дуже важливо для цієї історичної місії. Півроку українці діють на Курщині, півроку куди України і українського.
Президент відзначив його нагородою «Хрест бойових заслуг».
Саме ви, ваші побратими та кожен, хто бере участь і забезпечує проведення Курської операції, довели, як багато зі сказаного Росією просто блеф і брехня. Якщо діяти рішуче та діяти сильно, як ви дієте, як ви діяли, непередбачувано діяти для Путіна, якщо не боятись власної сили, і це актуально для багатьох наших партнерів, можна досягати значущих результатів.
Агресора і злочинця можна і треба бити у нього вдома, окупанту можна і треба давати здачі на його території. І це не тільки це справедливо, це також ефективно для захисту життя в нашій країні, для захисту життя загалом в Європі. Курська операція наочно пояснює сенс принципу «мир завдяки силі».
У Луцьку під час пожежі загинув чоловік. Сталося вона в п'ятницю 7 лютого у приватному житловому будинку на вулиці Копачівській. Після ліквідації вогню, який охопив помешкання, на місці події рятувальники виявили тіло власника будинку. Йому було 64 роки. Причина пожежі поки невідома. У Підгайцях горіла хата, в Нововолинську будинок в дачному масиві, а в Заболоті – сіно. Ці три пожежі гасили рятувальники за добу. У Підгайцях будинок зайнявся через недолік конструкції димаря пічного опалення. А дачний будинок і сіно, кажуть, могли загорітися через необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. В усіх випадках без постраждалих. Машина збила дитину. Така аварія сталася на вулиці Львівській в Луцьку. 62-річна жителька Зміїнця, керуючи автомобілем «Опель Комбо», наїхала на 10-річного школяра. Хлопець переходив проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Він трохи забився, але в лікарню не забирали. Водійка, повідомили в поліції, за кермом була тверезою. У Луцьку юнак наїхав на пенсіонерку. Сталося це на пішохідному переході на проспекті Соборності. Під колеса автомобіля «Фольксваген» потрапила 75-річна жінка. За кермом машини був 23-річний житель Луцького району. За інформацією поліції, тверезий. Пенсіонерку шпиталізували. У Луцьку машина врізалась в пасажирський автобус. Відео моменту аварії на вулиці Ковельській показали муніципали. Видно, як водій легковика марки «Ауді» при виїзді на головну дорогу не пропустив автобус «ПАС». Обидва транспортні засоби потрощило. На місці працювала поліція. Це відео аварії на вулиці Президента Грушевського в Луцьку. Водій автомобіля марки «Рено», розвертаючись з правої смуги руху, не переконався в безпеці маневру і врізався в «Мазду», яка рухалась прямо лівою смугою. Внаслідок зіткнення обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження.
Зазвичай нам страшно, коли ми чогось не знаємо. Ти будеш йти, там якась розтяжка буде стояти. Розтяжка – це дуже банально, але інколи люди дуже хвилюються і не знають, що робити. Там, обійти, чи спробувати зняти, чи зовсім там повернутися назад, тобто вони губляться. Тому треба якось по різним напрямкам хоч трохи розвиватись. А так, щоб там 15, 20, 30 метрів, от на лівому березі це перший раз в мене такий близький контакт случився. Чесно кажучи, на той момент настільки фігачив адреналін, що ми так навіть кураж зловили, і коли противник поніс втрати, це ще більше нас мотивувало, і перший такий досвід <laughs> пройшов дуже добре. Не дивлячись там на ситуацію, вони завжди готові приплити. Тобто, якщо там поранені якісь, якщо там обстріл, їм байдуже, вони приїдуть. Тому дуже велика шана до катеристів саме. Коли ти там їдеш десь на техніці, воно теж страшно, але там, якщо прилетіло і ти залишишся в живих, ти можеш там вийти, десь сховатись. Коли ти на воді, зовсім інакше. Тобто там вода, ти випав, так, в тебе є жилет, але це не гарант все одно. Полегшення наступає, коли ми там приїжджали в Херсон на заправку «Око». <laughs> Там хот-дог, якась кава, і це вже полегшення було. Ну, бували моменти, коли трошки не вистачало там якоїсь провізії, вода, в принципі, уходить дуже швидко. Тому доходило до того, що там десь побіжав, Дніпро, там баклажечку набрав і бігом назад. Потім такі таблетки спеціальні, обеззаражуючі, кидаєш, і ця вода вже очищена, її можна пити. Спочатку була артпідготовка від супротивника, а потім два БТРа на повній швидкості. Один залетів на Антонівський міст, а другий трошки до нас не доїхав, ми його не бачили, але чули. Коли вже нас, можна сказати, оточили, то тоді так, ми вже готувалися до того, що це останній наш бій і можемо не повернутися. Закінчилось БК, оставалось там у кожного по два, по три магазина, гранат майже вже не було. Ну, ми повинні були відходити напряму к мосту, але так як супротивник перекрив нам дорогу, то ми вже пішли через болото. Прилетіли мавіки з бросами, потім вже прилітав Матрікс, цей здоровенний дрон з 83 мінами, але що добре, він прилетів тоді, коли вони нас загубили і вже не бачили. То ці скиди були хаотичні, десь там поруч з нами, але не по нас. А з приводу скидів з Мавіку, то це просто карусель була. Тобто один за другим, і Ну, це, мабуть, навіть сама така страшна ніч в моєму житті була. Ми були повністю мокрі, в болоті, і вже десь о 4 ранку у мене судороги почались настільки сильні, тобто ніби мені хтось брав і цю ногу просто викручував. І вже казалось, що ми не через ворога не вийдемо, а через цей холод.